Далі говоримо про ще один напрямок, де тривають активні бої. Йдеться про напрямок Сватівський, так званий, це Куп'янськ, Сватове, південніше Кремінна. Там росіяни теж дуже активно вибудували лінію оборони, намагаються подекуди навіть контратакувати. Близько від Сватового перебувають і наші збройні сили, як і від Кремінної. І, власне, про ситуацію у цьому районі, загалом про ситуацію у війні, яка складається станом на цей момент, говоримо із Юрієм Федоренком, командиром четвертої роти сто двадцять восьмого батальйону сто дванадцятої бригади ТРО З С У. Пане Юрію, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Хотілося б почути від вас ту ситуацію актуальну, якісь можливі деталі, які можна озвучити саме про Сватівський напрямок, де у нас є ініціатива і успіхи спостерігали ми останніми місяцями. Ворог там вперся по лінії Сватове-Кремінна. Якою є ситуація на даний момент?
Власне, ситуація продовжує бути напружена на певних відрізках, але в цілому ініціатива повністю знаходиться на боці Збройних сил України. На минулому тижні вдалося деокупувати один населений пункт повністю і вийти на околиці іншого населеного пункту. Є певні питання, пов'язані з погодніми умовами, чому не вдалося деокупувати ще один населений пункт. Я навмисно їх не називаю зараз ці населені пункти, це буде обов'язково або вже є зведення Генерального штабу. Також триває активна робота Збройних сил України щодо покращення своїх положень. Що мається на увазі? Щоденно Збройні сили України намагаються зайняти більш вигідні позиції для подальшого розгортання контрнаступальних дій, коли складуться для того потрібні передумови. І це не залежить виключно від мотивації Збройних сил України чи технічних засобів. Тут є ще багато різних факторів, які мають бути виконані для того, щоб продовжився активний контрнаступ з темпом таким, як ми бачили, до прикладу, успіх на Харківщині до цього. Відповідно, противник розуміє, що саме на Сватівському напрямку він не буде мати успіху, хоча намагається весь час щупати слабкі місця в нашій обороні для того, щоб покращити своє положення, але відразу отримує по зубах, відповзає назад. Противник розуміє, що Сватово йому не вдасться утримати, тому зараз активно готує другу, третю лінію оборони уже поза містом Сватове. Тому що розуміє, що трохи часу потрібно і передумов, і Сватово обов'язково буде деокуповане. В цілому є проблема по всім лінії зіткнення, це тотальне мінування, противник активно застосовує міні-загородження і мінують не тільки попереду своїх позицій, як про те пишуть е, статути Збройних сил Російської Федерації, так, а мінують і позаду своїх сил. Що мається на увазі? Вони використовують на напрямку змішані колективи, це не тільки мобілізовані, це і частково штурмові групи вагнерівців, це і спеціально підготовлена розвідка для ударно-штурмових дій, і також мобілізованих, от, які мають низький рівень мотивації, надзвичайно низький рівень мотивації, їх заводять на позиції і проміновують поза ними, для того, щоб мобілізованому не було можливості здійснити маневр та відступити з позицій, на які наступають Збройні Сили України. Тому це є проблема, яка трохи ускладнює просування, але в цілому Збройні Сили України її вирішують. Що стосується Кремінної, в Кремінної ініціатива також повністю на боці Збройних сил України, але для противника це один з пріоритетних напрямків станом на цю хвилину, так, і тому там сконцентрована величезна кількість вогневих засобів та живої сили. Штурми тривають постійно, але Збройним силам України вдається активно відбивати штурмові дії противника і більше того, покращити своє положення, забираючи у них позиції. Тому на цьому напрямку ситуація більш ніж контрольована і маємо певний успіх.
Юрію, ви згадали про російські укріплення на другій, третій лінії і так далі. Справді з'являлися відповідні там відео, фото супутників, які показують, що біля Красноріченського, ну на інших так само, власне, населених пунктах, які вже лежать на схід від Сватова, від Кремінної, за цією основною лінією оборони, ворог дуже активно окопується, будує траншеї, будує різні бліндажі і так далі. Це досить таке масштабне будівництво. Очевидно, що справді противник планує і план відходу якийсь готує собі, скажімо так. От ви називаєте словом просто противник, а хотілося б детальніше почути, які підрозділи задіяні, зокрема, от на відрізку біля Сватового, наприклад. Чи це от регулярні війська, які поповнюють мобілізованими, чи є там якісь добровольці, приватні компанії тощо. Що це за мікс, який, власне, воює на Сватівському напрямку з боку ворога?
Ну, власне, це регулярщики, плюс мобілізовані, плюс ударно-штурмові штурмові групи, які сформовані у них з числа як професійних військовослужбовців, так і з числа компанії приватної «Вагнер», так і військової приватної компанії. Тому ми воюємо з міксом противника, але водночас з тим маю зауважити, що мотивація в штурмовиків, вона в них все-таки присутня. Тому основне із завдань наше, яке ми ставимо перед собою, не тільки вибиття броньованої техніки та артилерійських засобів, це пріоритет. Піхота без артилерійських засобів та бронетехніки, ну, це не є дуже великою проблемою. А також ставимо пріоритет вибиття саме штурмових груп. І маю вам зауважити, це трохи пізніше з'явиться обов'язково в публічному доступі. На днях відбулася операція, коли дев'яносто другій механізованій бригаді вдалося розкусити задум противника. Вони намагалися зібрати ударне угрупування для того, щоб провести контрнаступальні дії і вибити нас з населеного пункту, який був деокупований. Цей задум керівництвом військової частини бригади, перепрошую, був розгаданий, і в зв'язку з цим противника чекали в тому місці, де він зосереджував зусилля.
І було вбито близько ста штурмовиків. А коли гинуть штурмовики з того боку, то ви розумієте, що піхота з числа мобілізованих, які знаходяться на позиціях, вони втрачають будь-яку мотивацію, бо розуміють, що з їхнім рівнем підготовки вони точно будуть двісті. Тому дуже що і дуже багато залежить від керівництва бригад. Нам, я вважаю, дуже сильно пощастило працювати саме з цією професійною бригадою.
Пане Юрію, щоб ви згадували про Харківщину, деокупацію, з якою ми всі дуже активно і радісно спостерігали. А от хочеться спитати, що, власне, впливає на фактори, які впливають на просування З С У. Тобто це постачання зброї, це погода, це підсилення російських військ чмобіками. Що найбільше впливає так на просування наших збройних сил і яка зараз загалом ситуація так із, зокрема, погодою, із морозами, тому що знаємо, що це також дуже, скажімо так, ускладнює процес просування.
Ну, ви майже назвали весь перелік тих факторів, які впливають на успіх контрнаступальної операції. Дуже важливо і дуже багато залежить саме від погодних умов. Звісно, має бути накопичена певна кількість Б К, в тому числі резервного Б К, тому що під час наступальних дій витрати в боєкомплекті вони надзвичайно високі. Також має бути накопичена певна кількість броньованої техніки та важкоброньованої техніки. А також мають скластися передумови. Лінія фронту, вона не може рухатись, умовно кажучи, апендиксом, так? Коли в одній смузі максимально заходимо в оперативний простір противника. Є завжди ризик потрапити в вогневий мішок потім. Тому лінія фронту, вона має рухатися одночасно і зліва, і справа, так? Тому для цього має скластися от ті передумови, про які ми з вами переговорили. Але це не значить про те, що ми зараз знаходимося в позиційній боротьбі. Зараз, навпаки, покращимо своє положення і, умовно кажучи, готуються плацдарми, з яких буде зручно і комфортно, коли складуться всі передумови, про які ми з вами переговорили, піти на наступ. Скажу вам так, що Донецька, Луганська область не буде такої блискавичної операції, як була на Харківщині. Чому не буде? Тому що ті лінії оборони, які будуються зараз Збройними силами України, точно будуть провалені і точно ми заберемо ці території. Ті території, які перебувають в окупації з дві тисячі чотирнадцятого року, ну там перебетоновано, перезабетоновано і так далі. Відповідно, просування буде складніше Донецька, Луганська область, але все одно воно буде. Ми бачили, коли противник залишає надзвичайно потужно підготовлену лінію оборони, проміновано, просто біжить, тому що розуміє, що смерть за ним прийде в обличчі Збройних сил України. Тому успіх точно буде. Єдине, напевно, про що хотілося б ще сказати, ми зараз обговорюємо, які мали бути передумови. Я хотів би трошки проговорити про неприємну, можливо, тему для суспільства, але Ем, рекомендую всім тим, хто потенційно підлягає мобілізації з числа українців, вже зараз подумати над тим, щоб пройти певні курси військової підготовки, щоб не витрачати часу після мобілізації. Тому що Збройні сили України, незважаючи на те, що мають кращу підготовку точно, чим російсько-окупаційні війська, незважаючи на те, що мають надзвичайно потужний рівень мотивації, все одно втрати у нас також є і, на жаль, і безповоротні. Ці втрати потрібно поповнювати. Відповідно, мобілізація в Україні, на мій погляд, вона обов'язково буде. Так, це третя хвиля. До цієї мобілізації треба бути готовим. Для того, щоб до неї бути готовим, цим же потрібно почати займатися зараз. Не виставляти фотографії, як ви на хрещення сходили в баню і почесали свою пузико. Краще виставити в Фейсбук фотографію, як ви проходите бойове злагодження на полігоні. Нехай вам це ніколи не знадобиться і до вас черга не дійде. Але якщо до вас дійде черга, ви маєте бути готові.
Юрію, абсолютно справедливі слова. Я скажу більше, що мобілізаційні заходи і зараз тривають, просто очевидно, що вони будуть більш масштабними, і варто розуміти українцям про те, що війна далека від завершення, нас попереду чекають ще вирішальні битви, і весь наступний рік, цілком можливо, цей рік, двадцять третій, ми будемо воювати, і хто його знає, коли війна закінчиться. Нам потрібно дійсно і людські резерви зараз зібрати, і бачимо, що і озброюємось ми активно, але люди воюють, люди воюють технікою, навіть та західна техніка, яка надходить, там мають бути навчені екіпажі, мають бути сформовані підрозділи відповідні. Тому абсолютно правильні слова. Дякую, що ви їх сказали в нашому ефірі. Дякую загалом, що знайшли час сьогодні з нами поспілкуватися, навіть в умовах того, що перебуваєте там біля фронту близько і воюєте за нашу батьківщину. Ще раз величезна вам подяка.
Щиро дякую вам, бажаю гарного дня Україні.